Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Для якого значення а рівняння має корінь, що дорівнює числу два. Раз рівняння має корінь, що дорівнює числу два, то підставимо замість х число два і розв'яжемо наше рівняння відносно змінної а. Маємо а відняти вісім помножити на два і п'ять додати три а. Розв'яжемо наше рівняння відносно змінної а. Розкриємо дужки, помножимо два на кожне з чисел в дужках. Маємо два а відняти шістнадцять. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину нашого рівняння, попередньо переписавши два а. Переносимо три а, змінюємо знак на протилежний. Перепишемо доданок п'ять, що стоїть в правій частині, і перенесемо до нього доданок мінус шістнадцять і з лівої, змінивши знак на протилежний. два а відняти три а. У нас додамо до зменшуваного число протилежне до від'ємника. п'ять додати шістнадцять буде двадцять один. Зведемо подібні доданки. два додамо мінус три і помножимо на спільну буквену частину а. два додати мінус три – це буде мінус один а або мінус а. Поділимо на мінус одиницю. Тоді а дорівнює двадцять один поділити на мінус один. Маємо мінус двадцять один. Отже, для значення а, що дорівнює мінус двадцять один, рівняння має корінь, що дорівнює числу два. Записуємо відповідь. Мінус двадцять один. Номер тисяча триста дев'яносто три виконано.